Танці проти старіння мозку. Вчені з'ясували, що творчість реально уповільнює старіння мозку. І це не в переносному сенсі. Вони буквально там щось вимірювали, щоб зрозуміти, скільки років має мозок насправді порівняно з паспортом. У дослідженні брали участь понад тисячу людей з різних країн. Серед них були танцюристи, художники, музиканти і геймери. І всі чотири види цієї діяльності сповільнюють старіння мозку. Особливо мене здивували геймери. Але це не про всі ігри. Почекайте, я далі розповім. У багатьох учасників мозок виглядав навіть на сім років молодшим, ніж був за віком. А найсильніший ефект спостерігався у тих, хто займався танго. Мозкові скани показали, що в цих творчих людей сильніше розвинені зв'язки саме в тих ділянках, які зазвичай найбільше страждають від старіння. А тепер про ігри. Групу людей навчили грати в StarCraft два. Кажуть, це складна стратегія, де треба планувати, передбачати, мислити творчо. Я взагалі ну, не розбираюсь, тому повіримо тому, що написано в статті. А хто знає цю гру, напишіть. Справді цікаво. Але факт є фактом. Через кілька тижнів мозок цих новачків виглядав молодшим, ніж до початку навчання. Що? А от у тих, хто грав у занадто прості ігри без мислення, такого ефекту не було. Взагалі дослідники наголошують, що круто вчитись чомусь новому постійно, особливо якщо це творчість. Граєте на гітарі – клас, малюєте – супер, танцюєте – взагалі чудово. До речі, це перше таке велике дослідження, яке показало біологічні зміни мозку від творчості. А це означає, що нейропластичність зберігається навіть у зрілому віці. Мені подобається така тенденція. А вам?